Дорога церква, Христос народився. Як ви вже чуєте, ми вже заспівали одну пісню різдвяну, і зараз буде знову лунати різдвяна пісня. Наше бажання, щоб саме цими різдвяними піснями ми по-особливому збагнули, що є речі справді прекрасні, є речі, які радують наше серце. Так, як, наприклад, як зірка з'явилась над Вифлеємом. Чи не прекрасна ця подія сталася? Прекрасно, правда ж? Як інші є речі, які прекрасні. Но крізь ці речі нам треба побачити щось важливіше. Нам треба не тільки милуватися, наприклад, Вифлеємською зіркою, но побачити Месію. Так само сьогодні хочеться, щоб, а вже ж, ми милувалися, як ваш пастор сьогодні зауважив, то прекрасно, коли інструменти славлять Бога. То прекрасно, коли лунають пісні для слави Божої. Но наскільки ще більш важливе і цінніше сьогодні для кожного з нас, чи це крізь всіх цих пісень, крізь цих всіх мелодій побачити щось ще цінніше. Чи знаємо це цінніше? Знаєте чи ні? То Ісус. Слава Богу! І наше бажання, щоб ми щось зробили, щоб знайшли сьогодні Ісуса, пережили благословіння. І тому, дивлячись на різдвяну історію, така коротенька аналогія або порівняння, щоб ми дещо зауважили і були благословені в сьогоднішньому зібранні. Пам'ятаєте, були такі люди, які досить добре розуміли Слові Божому, їх називали книжники і фарисеї. Напевно, хто-хто, но вони досить сильно розумілись в Біблії. Вони навіть близько були біля Ісуса Христа. В Єрусалимі знаходилися, Ісус народився в Вифлеємі. Но питання, я думаю, діти навіть знають відповідь на це запитання. Чи знайшли книжники і фарисеї Ісуса? Знайшли чи ні на Різдво? Не знайшли. Питання, чому? Вони шукали. Я почув. Дякую. Тепер давайте другу сторону візьмемо. Були такі люди, яких ми називаємо мудреці. Напевно, вони не зовсім були обізнані в Слові Божому. Напевно, вони багато що не розуміли. Но вони побачили зірку і повірили, що то є зірка, яка звіщає про Месію. І повірили, що Месія народився. І почали шукати. І тепер питання, чи знайшли мудреці Ісуса? Знайшли. Тепер дивіться, дивлячись на ці дві картини, нам треба досить гарний урок для себе взяти. Можна багато що знати, багато чому розумітись. Но якщо ми не шукаємо, ми не знайдемо. Можна в багатьох речах не розумітись. Можливо, сьогодні так дивитесь, вам що ця сопілка, що ця бандура, ну, в принципі, однаково.
Я, я говорю про те, що можна навіть і не розумітись. Но якщо ми будемо шукати скрізь цієї мелодії, крізь цього всього собрання Ісуса, чи знайдемо ми Його? Знайдемо. Тому шукаємо Ісуса, шукаємо Його присутності, і ми знайдемо. А вже ж це побажання як на сьогоднішнє зібрання, так і взагалі на наше життя. Де б ми не були, ми пам'ятали, не наше знання, не те, що ми знаємо, воно визначає, чи ми отримаємо благословіння, а оце напрямок серця, шукання присутності Божої, шукання Ісуса. Тому ми будемо знову співати, грати різдвяну пісню, але хочемо крізь ці пісні знову, щоб ми шукали Месію. Хай Бог благословить нас в цьому.